Привіт з Одеси. Я сьогодні прийшла в Сільпо, а тут акція. Дивіться, знижки на м'ясо.
Ні, таких механіків.
Всі беруть, всі беруть, але вам зараз все розкажу після того, як ви підпишетесь, поставите вподобайку на мій каналчик, напишете коментар якийсь, як вам таке м'ясо, чи купуєте ви, і взагалі, яке ви м'ясо купуєте. А я зараз у дівчат все запитаю, вам все розповім. Це як, фестиваль м'яса чи це просто...
М'ясний базар.
А, м'ясний базар називається, м'ясний базарчик. Дивіться, вже три продавці, виходить, бо людей дуже багато. Так, сподіваюся, всі поставили вподобаєчку.
Воно не встигне обрізатися, воно нагріється
Дивіться, це новощіпний ряд, новощіпний ряд 2 привоз, біля привозу, точніше. Ой, господі, тут такий гул, що я не знаю, як вам розказати. Так, а ну розкажіть, будь ласка, в які дні?
П'ятниця, субота і неділя. Ну, якщо за п'ятницю, суботу не продаємо, то тоді на неділю лишається. Якщо продали, то тоді в неділю не буде.
І зранку приходите десь об 11.
З 11 години вже є.
Так, а розкажіть, звідки м'ясо?
Це Вінниця, вінницьке м'ясо приїжджає.
Вінниця, вінницьке м'ясо.
Вінницьке?
У нас два постачальника: Тернопіль і Вінниця.
Нема.
Так, а ви щось там казали, буде куриця домашня, да?
Півень домашній буде. На жаль, постачальник запізнюється. Ми повинні були почати з ним також, але поки немає, на жаль.
Але буде, дивіться, домашній півень ще.
Він повинен приїхати в середині дня, можливо, трошки запізниться. Як тільки він приїде, ми його чик-чирік на вітринку і продаємо.
Угу. Тому можна приходити, приходьте всі. 21, 22, 23 березня. Острів. 3 дня будуть ці знижки на м'ясо. Хочу вам показати асортимент, але не можу підійти, на жаль. Може, зараз трошки, як кажуть, розпогодиться, бо налетіли на те м'ясо всі, дивіться. Так, а ну давайте з цієї сторони трошки вам покажу.
Ви якщо хочете вибрати самі, у нас є перчатки одноразові, можете взяти
Індик. Тут беруть свинячу грудинку. Це ціна, дивіться, за 100 грам. 10,90 за 100 грам.
Вона весь час валяється.
Грудинка.
Більше, ніж.
А це свинячий ошийок, дивіться, по 10,90.
Корейка. Корейка.
Це 100 це.
Дивіться, ця знижка проходить лише в цьому сільпо. В місті Одесі одне сільпо. Біля привозу, біля автостанції Новощепний ряд 2. Але ще, кажуть, є в Овідіополі.
Поищите мне один кусочек.
Хто живе в Овідіополі, теж можуть попасти на таку акцію у сільпошки.
Какой? Вот этот? Да нет, поверните как-то, посмотреть.
Так, свиняча лопатка
Вот этот? Нет, нет, не
А какой?
10,90.
подходит. Еще что-то покажите. Нет.
Хорошо, давайте оце.
А цей, дивіться.
Два кусочка.
Цей не годится. А ну вот это. Были такие красивые куски, пока мы расшевелились, а ну еще вот это.
Можна вибирати, яке захочете. Трошки обійду з усіх сторон, бо потрапити неможливо. Так, філе індичі охолоджені не 19,90. Ціна за 100 грам, щоб ви знали, не за кілограм, бо писали вже такі, що це за ціни за кілограм. Ні, за 100 грам.
Что хочешь? Пока дошла очередь, уже нечего брать.
Женщина, вам надо чуть добрее быть к людям. Ну, чуть-чуть, самую малость. Вы понимаете, что вас много?
Вы всем раздали, а я осталась ни с чем.
Девочка одна. Надо було підійти і взяти.
Ну, положите.
Надіюсь, це буде мимо.
Та ні, хай буде.
Давай.
Так, крильця беруть індиче, крило індиче. Причому воно 9,95. Ну, дуже часто проходять тут ці акції в цьому сільпо. Коли цей базар розпочинається м'ясний, в них виходить п'ятниця, субота і неділя. Ну, в неділю вже те, що залишилося. Бо може таке, що розбирають у перші 2 дні. Постачальник сьогодні з Вінниці, м'ясо з Вінниці.
Слухайте, так це можна і холодець шикарний сварити.
Беруть, дивлюсь, на холодець і на запікання.
Зараз я привезу ще трохи м'яса.
О, нарешті, нарешті трошки я можу підійти і показати вам.
Так, надо окорок, корейка.
Кожну позицію окремо можемо подивитися. Ще дивіться, корейка свиняча з кісткою і шкурою. Так, це де вона корейка?
Так, окорок і корейка.
Вот така кореєчка. Ну да, можна, дивіться, вибрати такі м'ясні кусочки. Так, що вони тут розібрали? Дивлюся, свинячий кіст пішов.
Да.
Свинячий кіст пішов увесь.
Ну, будем, наверное.
Ну, думаю, зараз будуть підносити ще.
Дивіться, магазин працює, світло є, від генератора все працює, не хвилюйтесь, можна приходити, вибирати м'яско, яке вам сподобається. М'ясо сьогодні дуже цікаве.
Я просто напросто онлайн. Так то я вибирати будеш. Она еще такой не очень жирная. Давайте вот это, давайте.
Беруть ті кусочки, які вам подобаються, допомагають.
Буде вкусний борщ.
Не, ну чисто теоретически, если повыбирать конкретно бюджет, что корейка це разве що для корейка це для
А ще у них, дивіться, буде зараз фестиваль бургерів, поки викладають. Можна прийти посмакувати. У них також кожного тижня фестивалі. Були блинчики на масляну, а зараз такі бургери, дивіться. Хот-доги. Все можна розігріти, а можна додому купити просто. Так, і ще що тут у нас? І ще такі штуки якісь, як воно називається, роли.
Тут все з кісткою і
Тому приходьте, Новощепноря 2, Сільпо, місто Одеса. На цьому тижні тільки в одному Сільпо такі знижки на всю Одесу. І ще є в Овідіополі. Просто повторюю, може хто прослухав. М'ясо шикарне просто. І гомілки, і рульки, і лопатки, і окіст, і корейка є, що там ще є. В общем, всі частини є. І ще буде домашній півень. Постачальник ще запізнився, але сказали, що все буде.
81.
Тому підписуйтесь на мій каналчик, старатимусь для вас багато цікавого розповідати. Якщо було цікаво, напишіть коментар, хто купує таке м'ясо, бо людей я бачу дуже багато. Всі беруть, і по 4 кілограми беруть, і на холодець, і просто запікати. Дякую, що додивилися до кінця. Всім гарного дня, приходьте!